Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 16 липня, неділя, знаходимось ми на Луцькому автобазарі. Сьогодні будемо підбирати автівочки для наших замовників з бюджетом до 11 тисяч доларів. Будемо дивитись такі автомобілі, як Шкоди, Октавії, А5, А7 вряд ли знайдемо, але також попробуємо подивитись декілька варіантів. Також Мегани будемо дивитись і, в принципі, якщо Меган, то можемо подивитись четвертий навіть з трішки більшим бюджетом. І так само гольфи. Гольф 6 і гольф 7. Сьомий вряд ли знайдемо, але все ж таки подивимось і познімаємо ціни на ці автомобілі. Бюджет у нас буде до 11 тисяч доларів. Автівки повинні бути на дизельному двигуні з механікою або автомат не принципіально. Тому всім приємного перегляду, обов'язково підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Ціни на наші послуги ви можете знайти в описі під цим відео, так само номера і соцмережі. Ось якраз дзвонить наш замовник, тому всім приємного перегляду.
Олександр Сергій.
Що ви, як доїхали?
Норм. Це 200 метрів цієї.
Добрий день. Це вас щось трошки неправильно повів, бачите, у вас коротким маршрутом.
Угу.
Ну, знову ж таки, дивіться, Кашкай.
Це ручка, да?
Ну, якщо 1,5, то на ньому йде варіатор. Тобто обичний автомат тут тільки на 2-літровому моторі йде, дизельному.
2 літра, да?
У нас бюджет максимум до 11.
Ну, да.
Поняв. Ну, вони так-то стоять на порядок дорожче, треба на нього 13.
А, це ручка.
Це суха коробка, дивіться.
Це суха, треба мокро, да?
Ну, мокра 2-літровий дизель, там мокра коробочка. Тут що у нас сьомий гольф, 14 рік, 1,6, 240 тисяч пробіг і 12 тисяч доларів на старті. В принципі, така середня комплектація, кондиціонер в неї, навігація, підігрів немає.
Автомат.
Ми то і можемо подивитись, ну, як правило, то це 12 500 вона не може так стоїти, да?
Занижена ціна, да?
Механіка. 1,4 бензин. 6900. Да, механіка.
Автомат.
11800. Ну, 1,6. Суха вона.
Суха.
Да, суха коробка. Семиступенева.
14 рік.
Що по кузову?
Нормально.
Понятненько. 290.
2,0.
На автоматі 12500. Колір класний, да, тут такий. Ага. Підігріви, дивіться, клімат двохзонний, автомат. Бензин 1,8. Тут карчів багато, да. <laughs> Ні, оце ви якраз заїжджали, тут кладбище, тут місні на нього говорять.
Ну ми там нічого не дивились, ми просто спішили.
Там ви нічого не знайдете. Там туди йдуть з бюджетом там 5-6, отаке щось можна знайти. А щось таке повеселіше, то треба вон тут по центральній алеї, там ще клеточка в нас є інтересна. Нема там нічого. 11950 механіка. І двохзонний клімат-контроль. Підігрівів немає. 12 рік, 2 літри дизельок.
Побувати.
Капот, да, трохи тут красився.
Не знаю, я його не робив. Вона приїхала так.
Ну, суха чи мокра?
Комплектація. Ні, тому 2 літра мокра.
П'яти. Бо я не знаю, я його не робив. Так він приїхав.
Оце, що красилося, походу, то ззаду.
По 200. Чекай, чоловік
Крило теж, да?
Чітко.
Вала. Походимо трошки. <laughs> Ну тут хоч щось більш похоже. Низ трошки підтертий, але руль оригінальний, дивіться, подогрівчик, клімат двохзонна, автомат обичний, ну як обичний, мокрий, з мокрим сцеплением. Да. Була подерта.
Парктронік, я бачу, теж втік. Сажені.
Там воно щось царапало.
Тут же ж це ж Європа, в багажник сюди тягають вперед. Ви зато не дивіться. Тут саме головне і пробіг, щоб рідний був.
Який пробіг?
А 250 щось там.
Дивіться, по Volkswagen пробивали, заїжджали 201 тисяча.
Ну, кришка, да, тут трошки косметика була.
2017 роком.
Рижики убирали, да?
А тут да, от то от підбиралося. А так все чітко. У них є це.
Механіка. Але комплектація хороша. Що там у нас ціна? 9200, максимальна комплектація матч. Люк, панорама є. Кожані сідушки, автопарковка. Комплектація інтересна, але на ковпаках.
Угу.
Щось така максимальна, максимальна, а диски не поставили. Угу. Давайте ще. Ну, дивіться, комплектація RS. Якби їх в Європі не брали просто так, щоб вона стояла, каталась, представте, як її там вижимали вже.
Угу.
Тобто за 9 тисяч вона стоїти не може. Дивіться, капотик не в зазорі.
Угу.
Капот
11 600, 7 місяців.
красився. Що у нас тут є? Круїз-контроль, ширне кермо, автомат, клімат, підігрівчики. Комплектація непогана, 211 тисяч. В комплекті також є водичка поляна квасова. <laughs> Білий колір.
Що ти кажеш? 212 тисяч. Може бути чи ні?
Та ну ви що?
Все, погнали далі.
1,6. Ну не дивимося механіку, дивимося целенаправленно автомат. Все, поняв.
Так склалися обставини, що заключено.
Ну тут якщо VAG група, то це тільки 2 літра треба дивитися. 1,6 вони хороші, коли він новий салон, своїх 250 тисяч відкатав, і їх стараються одразу спихнути на продажу. А тут взяли і потім готовимо 1500 на мехатронік, на сцеплення.
1,6, да?
Угу, 200 тисяч пробіг. Дивіться.
Що?
400.
Да. Все, согласен. Дивимось?
Ну, я ж кажу, такий пробіг це з області фантастики за таку суму.
2,0. Йдемо далі.
Та, звісно, вони 13 і ціна з таким пробігом. Угу. Механіка. Механіка, механіка, механіка. О, який.
Механіка. Що? Механіка.
Двохлітровий ще той старий надійний мотор. Переварює любу солярочку. 1,6 автомат. Не наш. Надо двушку. 8500, 10 рік, 1,6 дизельний двигун, 243 тисячі пробіг. Закрита. Автомат.
Не її ціна.
8900, ну, залежить яка комплектація. 239 тисяч пробіг.
Скільки?
239 пише.
230.
Ліфтбек, їх мало таких. ВК на рівенських номерах. Їх конкретно мало.
Що мало?
Ну і ліфтбек, не універсал, а таких седанчиків.
Ну. Підемо далі.
Давайте пробіжимося. Капот крашений. Безцінна машинка.
О, автомат главное. Подивимося, чи ні?
Ну, вже дивіться, крашений капот. Крашений капот.
Тоді пішли, я ж.
Ні, то це, я ж кажу, Туран до 12 ми його, чесно, ну ніяк не знайдемо. Як би ми не хотіли.
Ногами правильно не. Все, пішли, пішли.
Я дивіться, можемо подивитися, якщо він цікавий.
Давайте глянемо.
Задня повністю вся до половини, заднє
Ні, а чого ви засміялись? Що?
Ну, та ціна не їхня це.
крило одне, друге, криша.
Да?
Ну, звісно.
Та прибор, я так.
Що пробіг? 225?
Щось я вже трохи збився. Крилишко, да? Дві дверки. І там дві дверки, да? Да. Вона ніяк десятку не може стоїти. На лінзі, парктрони перед-зад.
Угу.
Ще хтось відкрив.
Ну, наша ціна.
Ні, я так, щоб, ну, зрівняти, вона.
Я вже понял, про що мову.
Дивіться, подарівчики, кліма, руль оригінальний, дивіться, не крашений, не затертий. І що тут у нас 240? Оце ще плюс-мінус, правда. А де руль витертий наглухо і там пишуть 200, то це, ну, така собі. Працює ідеально. Працює ідеально, зараз давай погазую, каже. Чин-чин-чин-чин.
1,6, да?
Ні, 2 літра. Вроді би, да? Чи ні? Ні, 1,6.
А шоста, да?
А7. Вони йдуть А5 і А7. Тоже щось, да, болти кручені.
Ні. У вас прибор є, перевіряйте.
Ну, болтики бачу, трошки кручені.
От, перевіряйте.
Дивимося чи не? Ні.
Тут гарна машина, і в неї комплектація, дивіться, вона з монітором, з навігацією, з кліматом, з підігрівами сидінь, з парктроніками. Фари рідні, все наклейки. Ви поки обдивіться, добре, я хвилиночку.
Ага. Да. Ну, крило крутилось. На учеті рівенському.
Що?
Болти крутились на капоті. Ой, на крилі. Не знаю чого. Ну воно б'ється, під прибор б'ється. Що крутились, не знаю. Капот не крашений, болти на капоті не кручені. 13-й рік, 11-й місяць. Ну, фара рідна. Крило дверка.
Яке два попереднє?
Да. Два елемента. Крило дверка.
Сильно?
Ну, перекрас.
Ні-ні, ну по прибору сильно.
Ні.
Ти ж без масла всі по-любому якась маска йде.
Ну, тут суха коробка. 7-ступенева, без масла, DSG 200.
Ну, який в неї ресурс так в середньому?
Ну, менше, ніж в двохлітрових дизелях, набагато менше. Тобто більш надійніше буде двохлітровий дизель з мокрою коробкою шестиступеневою.
Пішли, дивимося.
Так, зараз зробимо комп'ютерну діагностику, перевіримо її більш детально, стан форсунок, турбіни, сажового фільтра, пробіг і так далі. Адекватні, на А5, то краще їх не дивитися, і на гольфах шостих.
Ну, а обслуговування тут по коробці як?
Тут яке обслуговування? Нема тут обслуговування по ній. Вона без масла. Це була б шестиступенева, там потрібно було міняти масло раз там 60-70 тисяч. Тут масла нема, воно не міняється. На цій машині, якщо їздите по пробках, ставите вручне, перша, друга, перша, друга. Просто якщо їздите по пробках і вона буде сама переключати постійно, перша, друга, перша, друга, коробка перегрівається і в цей, як скажіть, я вам скажу, в аварію падає.
То його можна. Угу.
В коробці пробіг 286 тисяч.
Скільки? Збігається, да?
Да, 286. Що у нас тут ми маємо? Остання регенерація 240 тисяч. Ой, 240 км назад, пробіг в блокі двигуна.
Що мінялось?
Остання регенерація.
Регенерація.
Пробіг в двигуну 286 тисяч. Мотор не перегрівався. Так, форсуночки, дивіться, перша форсунка в нас мінусує 1,6 мг. Друга її компенсує плюс 1,2. Третя, четверта нормальні показники. Перша мінус, то трошки, бачите, вона підзабита.
Угу. Що означає під заміну?
Ну, дивіться, максимально допустимо, так, старт-стоп у нас. Максимальний допуск тут до 2 мг може бути.
Угу.
Тобто у нас зараз 1,6, 1,7. Ну, тобто багато вже, 1,9, бачите. До форсуночки бажано їх і зняти на стенд, і щоб подивились більш детально їх. По щепленню без проблем, не буксує. Да, переключає вона добре. Так, попередньо заїхали на яму для огляду. Сьогодні у нас неділя, СТО не працює. Сьогодні можемо подивитися автівку тільки знизу на ямі. Що ми бачимо? Бачимо перший раз шкоду, де по дніщу у нас немає корозії, рижиків. Все дніще у нас оброблене таким антикором. Всі лонжерони перед-зад. Корозії, в принципі, по автомобілю у нас немає. Ззаді у нас проста безпроблемна балка, два салінблока, пружина. Все. Все ціленьке, чистеньке, корозії нема. Тут у нас нічого не тече, гарно, сухо. Всі захисти на місці в нас, пороги ціленькі.
Тут ми також маємо всі пильнички, шрузи, гранати, стойки стабілізатора, рульові наконечники, все ціле і гарне. Також автівочка має залізний захист. Не пластиковий, як завжди, а залізний. По ходовій, по двигуну коробки все сухенько, чистенько, потьоків масла немає. Трішки тут є така корозія, але це захист. Захист двигуна. Злізла фарба і трішки полізла корозія. В принципі, все. По ходовій візуально ніяких проблем немає. Попробуємо знайти зараз якесь СТО, щоб підняли, перетрусили більш детально. Візьмемо виписку з бази даних, подивимося, чи точно в нас тут такий пробіг. Так як ми знаємо, на цих автомобілях скрутити пробіг в коробці коштує $150. Не так же й дорого, раніше 300, вже зараз 150. І будемо приймати рішення по автомобілю. В принципі, нічого критичного немає в нас. У нас два косметичних підкраса та, в принципі, все. Вся силова конструкція, лонжерони, кріплення лонжеронів, оптика, все в нас в оригіналі. Тому йдемо, торгуємося з продавцем і приймаємо рішення по автомобілю. Зараз перевіримо VIN-код автомобіля. Тут у нас основний VIN-код під наклеєчкою, дублююча наклейка на центральній стойці. Зі сторони пасажира також VIN-код є на лобовому склі і в багажнику у нас там така наліпочка є. Ну що, друзі, в принципі, у нас вже почалась, в принципі, друга половина дня. Авторинок потихеньку закінчується. Знайшли ми, в принципі, то, що хотіли. Сильно не розраховували на цей автомобіль, так як вони коштують на порядок дорожче. Але тут у нас українська реєстрація, автівка має два косметичні підкраса, а саме ось це крило і переход на дверку. Передня частина, силова конструкція, оптика оригінальна, лонжерони, кріплення лонжеронів, також все по оригіналу. Салон. Що ми маємо в салоні? Також досить непогану таку комплектацію. Ми маємо підігріви передніх сидінь, навігацію українську вже показує наші дороги. Коробка в нас автомат DSG DQ200, суха семиступенева коробка. Але пробіг у нас 280 тисяч, була заміна двохмасового маховика демпфера і блок мехатроніка. В принципі, все, є всі документи, всі чеки. 30 тисяч назад поміняли ГРМ і обслужили коробку передач. В принципі, все. Шкіряне кермо, датчик світла, доща, круїз-контроль.
Автівочка 14 рік, українська реєстрація, 1,6 дизельний двигун. На старті автівочка була 11 400. Забрали ми автомобіль за 11 200 доларів. На українській реєстрації відразу виписуємо договір купівлі-продажа, не відходячи від каси, робимо витяг з бази даних на предмет штрафів, залогів, угонів, кредитів. І якщо все добре, люди виїжджають сьогодні в Київ і вівторок ставлять машинку на облік.
Автомобілем довольні, задоволені, будемо їздити, кататися. Все чудово.
Дякуємо послуги Романа. Все було дуже добре.
Все, завжди, будь ласка.
Професійно, грамотно, все розповіли, все показали.
А де дивитися?
Ну що, друзі, ось такий автомобільчик ми підібрали сьогодні в неділю на Луцькому авторинку. В принципі, я хочу сказати, автомобіль досить непоганий за свої кошти, в класному стані і, в принципі, повністю обслужений. Заїхати, поміняти масло, фільтр і можна кататись. 30 тисяч назад заміна ГРМ, демпфера і мехатроніка. По коробці питань нема, їде добре, диски зчеплення також в нормальному стані. Що я можу додати? Друзі, якщо у вас є вільний час, ви можете замовити послугу супроводу на авторинку. Телефонуємо, пишемо, замовляємо послугу трішки заздалегідь, так як кількість місць у нас обмежена. І багато людей на авторинок ми з собою не возимо. Якщо у вас немає змоги приїхати на авторинок, то замовляйте послугу виїзної діагностики. Є експерти в нас по всій території України, які можуть виїхати і зробити якісну комп'ютерну діагностику, перевірити стан форсунок, турбіни, ходової частини, зробити тест-драйв і дати заключення по даному автомобілю. Або замовляйте послугу підбір авто під ключ. Знайдемо, підберемо, викупимо за свій рахунок і приженемо вам її під дім. Друзі, ми будемо закруглятися. Зараз закінчуємо оформлення документів і їдемо додому, так як на дворі сьогодні неймовірна спека, градусів 30, мабуть, 5. І вдома чекає наш <laughs> колега по міганах Пес Патрон. Все, всім пока. Підписуємось на канал і ставимо лайки.